Вітаємо всіх на каналі 112 Україна, в ефірі «Чиста політика». Будемо говорити про те, якою буде політика України, а також світу у врегулюванні конфлікту на Донбасі. Одразу представляю гостей у моїй студії. Це Юрій Чижмарь, народний депутат України, радикальна фракція «Радикальна партія». Пане Юрію, доброго вечора.
Доброго вечора.
Пане Юрію, тож сьогодні рівно о 22:00 почнеться засідання Радбезу ООН. А на вашу думку, яку роль у врегулюванні конфлікту може відіграти Радбез ООН цього разу? Яку резолюцію все ж таки буде ухвалено спільно? І врешті-решт, чи буде на офіційному рівні або навіть Радбезі ООН визнано, можливо, провал мінських домовленостей? От чого нам чекати?
Ну, ви знаєте, я би все ж таки очікував від Радбезу, чіткості, тому що, на жаль, Мінські угоди не дають відповіді на багато питань. Навпаки, вони створюють для України такі обмежувальні якісь бар'єри, котрі виконати дуже важко, що дає можливість Росії в майбутньому говорити про те, що зірвали Мінські домовленості саме Україна, а не Росія там чи якась інша сторона. Хоча я не визнаю ЛНР, ДНР взагалі стороною цих угод. Це саме велика помилка наша була, що ми уклали угоду з ЛНР, ДНР, і сьогодні, оскільки це вже сторона в якихось, ну це не можна сказати міждержавних чи міжнародних відносинах, але це якась сторона в домовленостях з Україною, і їх сьогодні не можна навіть визнати офіційно терористичними організаціями, тому що це вже партнер по договору. І тому я би все ж таки очікував від Радбезу ООН чіткості у формулюваннях, по-перше, хто є сторонами конфлікту, аби Росія ніколи не мала можливості заявити про те, що вона не буде виконувати і вона не має жодних зобов'язань за мінськими угодами, адже це зобов'язання України з одного боку, ЛНР, ДНР з іншого боку. Такого не може бути, сторони можуть бути країни, офіційно визнані. І це помилка дуже велика нашої дипломатії, яку би хотіли, щоб вони виправили. Зрозуміло, з другої сторони, треба розставити чіткі акценти щодо відновлення територій. Тому що на сьогоднішній
А давайте про це поговоримо вже трошки згодом, тому що є заява, зокрема, і Валерія Чалого. Тут дуже багато запитань виникає. Але от конкретно роль Радбезу ООН, так, я передаю слово до Радбезу ООН все ж таки,
Радбез ООН – це орган колективної безпеки. І на сьогоднішній де постійним членом є Російська Федерація.
де постійним членом є Російська Федерація.
І тому ми очікуємо про те, щоб світова система колективної безпеки не була зруйнована. Тому що ті дії, які сьогодні провадить Україна, вона взагалі руйнує віру у якісь міждержавні, міжнародні організації, які можуть бути арбітрами у відносинах між країнами. Якщо сьогодні Радбез не візьме на себе ведучу роль і не змусить сторони діяти певним чином у відповідності до всіх міжнародних підписаних декларацій, то ця система, на жаль, зруйнується і в світі буде хаос.
Пане Юрію, от, зокрема, починають звучати відповідні тези. Порушують, не дотримуються і, очевидно, так, як сказав Валерій Чалий, можливо повернення до іншого сценарію. Яке це може бути повернення до іншого сценарію? Тому що починають же говорити про перспективи введення воєнного стану.
У нас іншого варіанту немає.
Наскільки вони ймовірні?
Якщо не будуть виконані, а ми надіємося, що в ближчий час все ж таки Росія зупиниться і зрозуміє, що це є проблема вже континентальна, а не тільки Україна-Росія, То прийдеться вводити військовий стан. У нас іншого стану, у нас іншої можливості немає вийти з цієї ситуації. Ми мусимо на території окупованих і, відповідно, Донецької, ну, прилеглих територій, там певна зона буде визначена, оголосити військовий стан з усіма обтяжуючими режимами, які можливі для такого стану. Ми це тільки на тих територіях.
Тобто лише на тих територіях?
Ні, я далекий від думки, що треба вводити на всій території країни, хоча сьогодні є там деякі заяви про те, що угорські націоналісти починають, там Закарпаття якісь рухи такі самі, так, скажімо, там, що можливі там в Одеську область, там з Придністров'я почнуться подібні заходи проводитись Росією, ескалаційні, вибачте. Але я вважаю, що поки що немає таких явних викликів, аби вводити на всій території країни. Достатньо вести на двох територіях, але все ж таки економіку країни треба поставити в умовах воєнного стану на рейки, ну, на ті рейки, які дадуть можливість сьогодні забезпечити і запуск оборонної промисловості, тому що, на жаль, не на повну потужність вона в нас запрацювала, щоб ми могли самі себе забезпечувати зброєю. Тому що, на жаль, бачите, позиція світу для нас, для мене особисто, вона дуже дивна. Коли ми говоримо про агресора, ми розуміємо, що в Україні проблема і ніяк не зупинити Росію і її бойовиків, поки Україна не буде озброєна, якісно озброєна. Ми не говоримо про нападальну зброю, тільки про оборонну і розвідувальну зброю. То мені, на жаль, от світ показує таку дивну позицію. Вони не надають зброю, хоча розуміють, це єдиний вихід на сьогоднішній день зупинити хоча б ті жертви, які сьогодні є в Україні. Тому що кожен з бойовиків буде розуміти, коли йому дадуть відсіч, і коли 200 підуть до Росії, і в Росії почнеться збурення самої громадськості від масових, ну, жертв, непонятно, незрозумілої для них війни, то Росія може зупинитися, і в дипломатичному розумінні вона буде більш лояльна до України, до цієї ситуації.
Панове, пропоную йти далі до наступної теми. Світлана, будь ласка.
Так, Василю, пане Юрію, ви єдине щось хотіли додати, так?
Я єдине, що хотів доповнити, ну, колегам своїм нагадати, що президент на підставі рішення РНБО виносить указ про введення військового стану, але він потребує затвердження у Верховній Раді. І тому не можна казати, що ми там маємо довіряти чи не довіряти, ми повинні все ж розібратися, тому що кожному з нас прийдеться голосувати за введення, за затвердження указу про введення військового стану. Ми повинні в першу чергу розуміти, до чого це призводить, які обмеження і чи вводити на всій країні, чи тільки на частині країни. Кожен з нас повинен визначитися. Скажімо, радикальна партія завжди відстоювала позицію, що ми в стані війни і ми повинні прийняти жорстких мір, аби унебезпечити свою країну від агресора і вводити військовий стан.
Ми маємо усвідомлювати, що це рішення, воно означатиме фактично завершення саме дипломатичного процесу, так?
Фактично, питання не стоїть, що він завершується, але в тому числі ми обмежуємо дипломатичні стосунки з Росією для того, щоб показати, що ми в стані війни. Зрозуміло, що вони можуть бути відновлені в будь-який момент, коли буде досягнуто згоди. Але на сьогоднішній день я відчуваю одно, що Росія добровільно не відмовиться від ескалації відносин в Україні, допоки вона не буде відчувати, що тут є міцний захист, і ці терористи просто будуть вже відмовлятися йти воювати.
Ну, зокрема, так вважає Михаїл Саакашвілі, але все ж таки він є радником президента України і, можливо, артикулює те, що не може собі дозволити отак от говорити, зокрема, президент України Петро Порошенко. Хоча він казав, що все ж таки він говорив про те, що ми маємо право, заслужили на те, щоб нам дали зброю оборонного характеру. Чи наблизилися ми вже впритул до того, чи достатньо аргументів, щоб Україні надали Зброю оборонного характеру, якщо надаватимуть, то що це означатиме?
Ну, я би, по-перше, сказав так, що ситуація, загроза є перед Україною. Я би не хотів, щоб коментували в такому розумінні, що нам треба. Нехай навіть Михайло Саакашвілі, якого я дуже поважаю, але він все ж таки є громадянином Грузії. А це українська сьогодні проблема. Я би хотів, щоб наші перші посадові особи визначилися в цій ситуації. І <clears throat> я...
Сьогодні Генпрокуратура Грузії захотіла, щоб його доправили до Грузії, а ми відмовилися екстрадувати.
Ні, ну це таке питання. Ми прекрасно розуміємо, що там політична історія, тому це вже, я думаю, що не були просто надані нормальні докази про те, що він є винний у певному злочині.
Це з приводу громадян Грузії.
Тобто це є спекуляції з боку Росії і маріонеткового уряду, який сьогодні, напевно, є в Грузії. Але стосовно ситуації, я вважаю, що сьогодні повинні говорити перші особи. Не другі, не треті, не п'яті. Сьогодні нація хоче чути голос президента, чіткий і зрозумілий. І не через когось. Це те саме для мене, що, скажімо, Путін говорить через Захарченка і Плотніцького. Навіщо це? Я вважаю, що президент сьогодні чітко повинен заявити світу і всім українцям, що без отримання якісної зброї, питання навіть не в грошах, тому що скільки би сьогодні в Україну грошей не прийшло, половина з них буде розкрадена. Це війна війною, комусь це бізнес. Ми це прекрасно вже бачимо, це бачать волонтери, які ходять на схід, що гроші кудись зникають. І зникали ті, що з ММС, з СМС вся країна збирала, і збирали в бюджеті, які були, віддавали на Міноборони, і знову вони десь пропадали. Тому нам сьогодні треба чітко визначену зброю, якісну, високоточну зброю. І це реально президент повинен сьогодні відстояти. Це один із елементів, коли ми вводимо військовий стан, що ми не просимо гроші, ми просимо зброю. І світ, який обіцяв нам безпеку за Будапештським меморандумом, сьогодні нічого не зробив для того, щоб наша країна була недоторканою. Вони навпаки, на жаль, переводять все в формат якихось мінських угод, забуваючи про Будапештський. І це робиться навмисно, тому що за Будапештським меморандумом Росія зобов'язана гарантувати нашу безпеку. За Мінським меморандумом, за мінськими угодами цих зобов'язань в Росії немає. <clears throat> Тобто Росія не несе жодної відповідальності. І Європа, на жаль, свідомо мовчить про Будапештський меморандум. Свідомо, я вважаю. Але вони є гарантами, які відповідають за нашу безпеку. Тому що уявіть собі зараз, будь-яка країна світу, яка відчуває агресію ззовні, чи буде вона відмовлятися від ядерної зброї, коли вона має такий випадок, як Україна, котра в 94-му році добровільно відмовилася від третього потенціалу ядерного у світі за паперові гарантії світу про безпеку і недоторканність, яку сьогодні роздирають і нам нав'язують якісь мінські угоди зовсім іншого гатунку, і нам нав'язують терористів як сторону в домовленостях, нам нав'язують відновлювати територію за свої гроші, яку знищили російські агресори своїми маріонетками, то чи піде якась країна світу, Іран, Північна Корея, умовно кажучи, там, можливо, інші країни, які сьогодні думають про ядерну зброю, чи будуть вони відмовлятися від тих, скажімо, своїх розробок заради якоїсь колективної безпеки? Тому на сьогоднішній день ми маємо той важіль, і ми розуміємо, що світ хоче, аби колективна безпека існувала. І ми повинні ставити на політичному і дипломатичному рівні дотримання тих угод, які були підписані, і не йти ні на йоту взад.
Ніяких мінських угод – це зрада. Мінські угоди – це зрада. Мінські угоди – це просто йде проти української національної безпеки. Тому треба переходити в інший формат. І я би хотів, щоб президент на цьому настоював. Я розумію, що у нього є своє право, він обраний народом, у нього великий рівень був підтримки на виборах. І він повинен нести цю відповідальність з найвищим рівнем, тому що такої підтримки ні один президент країни за всю історію незалежної країни не мав. І я би хотів, щоб він діяв саме таким чином і ставив перед світом чіткі артикульовані питання захисту української незалежності. Ніяких терористів, ніяких плотніцьких, ніяких там Путін, вибачте, сьогодні вже миротворець. Путін сьогодні посередник у стосунках наших з якимось терористами. Цього бути не може. Україна пішла на великий крок. Напевно, єдина країна світу, яка відмовилася від ядерної зброї в такий добровільний спосіб.
Дякую.
Я би єдине хотів колезі нагадати, що Мінські угоди взагалі не підписував ні президент Франції, ні канцлер Германії.
Будь ласка.
Його підписував терористи з ЛНР, ДНР, його підписував Кучма і підписував там іще якийсь посол Росії. Тому питання, що по Мінським угодам зобов'язався світ, це не відповідає дійсності взагалі-то. От. Тому те, що відбулося на днях в Мінську, так, це було протокол про виконання Мінських угод, який засвідчив своїм, можливо, підписом, хоча я самого тексту угоди під підписом президента Путіна ще не бачив. А те, що сказав Пєсков після Мінських угод, озвучив позицію Кремля про те, що вони не мають жодних зобов'язань по Мінським угодам, і це зобов'язання між ЛНР, ДНР і, відповідно, Україною. Тому трошки не відповідає дійсності, щоб ми розуміли, що ми підписали. Ми не підписали міжнародної угоди з країнами-гарантами, жодної. Щоб ви це правильно, хлопці, усвідомлювали.
Розуміє Польща.
Допоки нема жодного письмового зобов'язання надати нам зброю з боку Європейського Союзу чи будь-якої іншої країни. Допоки це розмови і дискусії, навіть з позиції Сполучених Штатів Америки ми чуємо, що Маккейн говорить про те, що Україну треба озброїти, а Барак Обама говорить про те, що треба зачекати. Тобто йде дискусія, але реальних кроків жодних не зроблено. Тому, шановні колеги, давайте не обманювати себе. Мінські угоди нікого, окрім України, нічого не зобов'язали. І якщо ви правильно почитаєте Мінські угоди, там чітко написано, що ці терористи завтра повинні провести на своїй території місцеві вибори, навіть і це є одною з умов, щоб ми взяли під контроль власний кордон. Це якій країні можна нав'язати, щоб своїм кордоном вона управляла тільки тоді, коли проведе під контролем терористичних організацій вибори місцеві. А є другий наслідок, який, я думаю, Путін нав'язує нашій країні, і це, не знаю, побачили чи не побачили наші так звані партнери з Європи, що якщо ми проводимо місцеві вибори, у нас нема підстав відмовити провести довибори по 22 округам до Верховної Ради. Плотніцький із Захарченком чітко сказали, що на території ЛНР, ДНР жодна українська партія не буде брати участі. Уявіть собі, якщо ми проводимо місцеві вибори, а завтра ми змушені будемо проводити до Верховної Ради до вибори, кого оберуть туди з тих Регіонів, ті 22. Це конфлікт, який закладається в український парламент. Це конфлікт, який закладається в українській державі. Завтра буде тільки додаткова ескалація конфлікту вже на політичному рівні всередині країни. Шановні, давайте не помилятись, читаємо до букви той документ, читаємо, хто його підписав, і ніколи не думайте чужими головами, думайте власними.
У нас залишається 5 хвилин.
Давайте багато
Я б хотіла просто поговорити про те, чим доведеться все ж таки парламентарям займатися конкретно їхньою роботою у парламенті, з їхніми напрацюваннями, так, і за чим буде жити український народ.
Радикальна партія про це завжди говорила. І сьогодні
Я говорю про фінансову конституцію нашої країни, а саме про бюджет. І залишається буквально по хвилині для того, щоб кожен з наших гостей, народних депутатів, міг висловити свою думку. Пане Юрію, від чого залежатиме ухвалення цих поправок до бюджету 2015?
ми його ще не бачили, але там говорять про різке урізання бюджетних коштів в бюджетниках.
Показники основні десь знаєте, правда?
Тобто ми прогнозуємо, що там буде скорочення значне медиків, освітян і працівників культури, чого ми радикально проти, однозначно. Добре, що уряд вже зняв 65 років підвищення пенсійного віку. Але в нас є інше питання. Коли ми настільки обрізаємо сьогодні бюджети соціальні, в мене питання. <clears throat> Хто понесе відповідальність за 200 мільйонів? І радикальна партія сьогодні ставить питання. Ми, напевно, будемо блокувати трибуну, поки за ті 200 мільйонів, які Донецькенерго отримало, мало отримувати ці гроші, ну, сьогодні вони були заблоковані, але керівник енергоринку ж все ж таки хотів перерахувати, тобто це перше питання.
Півхвилинки залишається.
Друге питання, у нас чітко ми мусимо розуміти, під цими скороченнями, це скорочення бюджетників саме освітян, культурних працівників і медиків, чи це щось інше? Поки що ми не отримали на це відповіді. Якщо буде саме це скорочення, ми будемо проти і будемо, напевно, блокувати навіть трибуну.
Радий побачити вас ще. Віддаю слово Світлані, що вона подякувала пану Юрію в своїй студії і вже віддала слово новинам номер 1.
Так, Юрій Чижмарь, народний депутат України, фракція «Радикальна партія». Пане Юрію, дякую вам, що були гостем нашого ефіру.
Дякую вам.